У нас на зв'язку вже Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської облради. Кажу вам доброго ранку і кажу слава Україні.
Вітаю вас, героям слава.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація в місті, в Херсоні та області після чергових російських обстрілів?
На жаль, вона складною залишається, продовжують вони свої обстріли. У нас за останню добу 58 обстрілів зафіксовано, 14 з них це саме по Херсону. На жаль, є загибло, у нас шестеро осіб загинуло, і дитинка є в тому числі, і четверо отримало поранення. І сьогодні зранку в нас вже є прильоти по Херсону, і по житловому масиву, і по об'єкту ДСНС, там так само є, на жаль, постраждали.
Це прилетіло десь, кажуть, що в пожежну частину, так?
Да, так і є.
Скажіть, будь ласка, пане Юрію, а
І це вже другий раз за останні дні, на жаль, вони почали бити просто по службам, які от забезпечують життєдіяльність міста для того, щоб створити максимально небезпечні умови для життя наших людей.
це ми говоримо про Херсон і навколо Херсону. Скажіть, будь ласка, яка ситуація вище по Дніпру, там таких як Бериславська громада і далі, вони теж обстрілюються окупантом?
Так, на жаль, так, тому що Берислав – це так само дуже складне місто щодо питань безпеки. Там і велика кількість замінувань, і, на жаль, велика кількість прильотів. І пошкодження критичної інфраструктури там було значно більше, ніж в Херсонському районі. Тому там зараз велика кількість, скажімо так, роботи з поновленням. Енергозабезпечення до Бериславського району вже підведено. Зараз там підключаються от саме приватні абоненти в самому Бериславі та в районі.
От, власне, про комунікацію на правому березі. Пригадуємо, що і наші вишки намагалися окупанти ліквідувати і бомбити. Яка зараз ситуація? Є загалом на правому березі згрубше електрика, опалення, зв'язок, інтернет?
Якщо ми говоримо от про Херсонський район, там значно краща ситуація і саме в самому Херсоні, тому що переважна кількість зараз мешканців саме там, тому і акцент робився на Херсонському районі. Але бригади працюють і в Бериславському районі. Там менше в наших людей залишилось. Є населені пункти, які не підключені ще до комунікацій, тому що там дуже велика кількість пошкоджень і у найближчий час там неможливо поновити, скажімо так, відверто. Але ці населені пункти, там зараз проживає дуже, насправді, невелика кількість людей. І, друзі, я хочу ще раз звернутися, зараз потрібно виїхати.
Зараз потрібно робити цю добровільну евакуацію, тому що ви самі розумієте, яка ситуація в ваших громадах, тому що там повністю відкрита ця інформація, коли на ближчий час, на найближчий час будуть поновлені комунікації, чи це взагалі неможливо. Крім того, небезпека залишається на всій деокупованій території, тому що ворог обстрілює не тільки Херсон, не тільки Берислав.
Ви говорите про евакуацію, ви пропонуєте, як офіційний представник влади, виїздити. Скажіть, будь ласка, наскільки охоче люди виїздять, яка тенденція, і чи є в них змога скористатися якимось транспортом, чи в регіоні надає влада можливість виїхати?
Така можливість є. У нас кожен день практично виїжджає, от саме за програмою добровільної евакуації, за допомогою військової адміністрації близько 100 осіб. В деякі дні значно більше, але в середньому це 100-150 осіб кожен день фактично виїжджає. Подається заявка до військової адміністрації, вона обробляється, людині пропонуються маршрути, є можливість виїжджати потягом, є можливість виїжджати автобусами, є різні насправді маршрути, є можливість, коли немає куди їхати, є можливість запропонувати в іншій області людині житло. Зрозуміло, що це мінімальна комфортність, да? Але це буде безпечно і там базові все ж таки послуги там будуть. Це краще, ніж жити в розбитій, вибачте, хаті, а таких в нас дуже велика кількість, без комунікації, і в будь-яку мить може бути прильот. Тому зараз це дійсно правильне рішення.
Пане Юрію, що по замінуванню? Чи вдається розміновувати, чи є нагода? Тому що от ми з вами говоримо, що окупант обстрілює активно наші території на правому березі, і наскільки масово все заміновано на деокупованому правому березі Дніпра?
Дуже велика кількість сюрпризів залишена. Дуже велика. І є і там з подвійним замінуванням, є каскадне мінування. Тобто орки залишили нам дуже багато цього. І там дуже багато часу потребує повне розмінування наших територій. Зараз розміновані вже там більшість об'єктів критичної інфраструктури, там, де проводяться ремонтні роботи, так само спочатку там працює ДСНС, працює поліція, групи розмінування, потім вже їдуть енергетики, їдуть комунальщики для того, щоб поновляти комунікації. Але об'єктів дуже багато. І якщо ми говоримо там про населені пункти, там вже більш краща ситуація, тому що невелика кількість роботи проведена, то взагалі територія області, вона дуже опасна зараз. У нас час від часу, на жаль, є трагічні випадки, коли людина пішла, поїхала, з дороги з'їхала і, на жаль, потрапила на міну.
Ну, власне, того і ви пропонуєте, так, щоб виїздити з регіону, тому що, крім обстрілів, будь-який рух вліво або вправо місцевого населення призводить до того, навіть до летальних випадків, тому що, власне, ми говоримо про замінування.
І да,
Пане Юрію, якщо ми говоримо про лівий берег, прошу.
так, на жаль, ризик є.
Лівий берег Дніпра, який окупований, чи що нам відомо про пересування ворога, тому що з початку 23-го року, що приємно, ми дуже якісно влучаємо в їхні скупчення і живої сили, і техніки. Як вони на це реагують? Чи вони відводять, чи вони передислоковують? Яка ситуація відповідно в важливих населених пунктах Олешки, Гола Пристань?
Ну, ми збираємо інформаційну тишу, де можемо давати конкретну інформацію. Те, що можу зазначити, насправді в них постійний рух от їхньої живої сили. Там чи це ротація, чи просто вони бояться вже надовго залишатися на одних локаціях, тому що від ЗСУ прилітає дуже круто насправді, там фактично кожен день. Вони намагаються зараз велику кількість своїх військ не тримати в одному місці. Вони намагаються розселяти своїх солдат у залишених хатах, залишених квартирах, в будинках. Тобто, якщо раніше вони так компактно, скажімо так, розміщувались в гуртожитках, захоплених якихось пансіонатах, зараз цього вже немає фактично. Тобто вони знають, що прилітає, тому вони намагаються ховатися і поближче до наших людей, як живий щит, щоб їх використовувати. Не можу підтвердити зараз от якогось масового відступу. Так, рух сил і постійно є, але ж це можлива ротація, можливо там посилення на окремих напрямках. Вся повна інформація, вона лише в наших ЗСУ, вони 100% розуміють, що там відбувається.
Але загалом, якщо оцінювати ситуацію з тими нашими якісними ударами на їхні точки базування, ми можемо, пане Юрій, казати, що там не ведуться ніякі спроби формування якихось наступальних дій, а це все більше оборонного характеру дислокації їхніх військ і скупчення.
Важко сказати, ну не бачимо такої от сильної концентрації, скажімо так, їхніх військ, того, що там в певних громадах їх стало значно більше. Тобто їхній рух, він є постійно, але от такого масового накопичення військ, ну, повідомлень таких немає. Але я ще раз хочу сказати, що от 100% об'єктивна інформація виключно у наших військових. Все інше не може вважатися достовірною інформацією.
Зрозуміло, пане Юрію, дякую вам за цю розмову. З нами був Юрій Соболевський, представник Херсонської облдержадміністрації, який розповів, що відбувається власне на правому і на лівому березі.